Політики намагаються е, робити реформи.
А.
От Андрій Єрмак повідомив е, про намір реформувати Офіс президента. В чому реформа? В тому, що суттєва кількість працівників будуть складати військовослужбовці із підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Мова йде про працівників усіх рівнів, всіх департаментах без винятку. Зеленський Володимир підтримав цю ідею, заявив особисто Андрій Єрмак. Я таки сижу, ну, ну окей, питання ж не в тому, а взагалі реформувати Офіс президента, для початку треба пояснити людям, що це. Нормувати законодавчу базу.
Е,
Для початку припинити, значить, значить, припинити невластиві повноваження неформальні надавати працівникам Офісу президента і заступникам, які проводять якісь наради, булять уряд там, чи ще щось, дають команди, вказівки.
О, так.
Ну, припинити цю всю історію. Є конституція, є інституціальна а, а, держава, тобто її державні органи, давайте їхати по ній, а не е, продавати реформу. Ну, це ж нічим не відрізняється від Тимошенко, яка пропонує обирати голів НАБУ і САП е, Радою героїв військовослужбовців, які пройшли бойові дії.
Тобто,
Це нічим не відрізняється від п'ятнадцятого року, коли військових масово запрошували в списки політичних партій, чим це все завершилось. Ну, це просто для, для якогось е, піару, підняття авторитету. Хоча військовим треба, ну, не робота в Офісі президента, а масштабні програми з реабілітації, з повернення в...
е, це, знаєш, тут треба, щоб багато не говорити, це дуже просто все називається. Це е, є слово, яке давно вже відоме, це популізм, це новий стиль політики, дуже популяризує його Дональд Трамп всіляко, зі всіх сил, як тільки може. В нас теж послуговувати.
Популізм.
Та що хіба ні?
Популізм.
Це розповісти про те, що ми щось робимо, не зрозуміло, з якою метою і до чого це призведе. Тобто просто розповісти, що ми щось робимо. Ми будемо реформувати Офіс президента. От ми військових будемо е, до себе працевлаштовувати. Питання номер раз. Давайте будемо відвертими. Е, військові в нас – це зріз суспільства. І, відповідно, е, дуже важливо в нас в державі, щоб був порядок. Всі люди мусять бути фаховими, немає значення, військові вони чи не військові, у контексті прийняття рішень будь-яких. Е, тобто, якщо ми тільки...
Я буду капітальне душніло. Я, я в принципі, буду капітальне душніло, чесно.
Ну, ну.
Розумієш, от ми говоримо зараз, я з вами відмовляюся говорити ні про що. Ну, от про хворих людей, які там в парламент потрапляють і так далі. Дивись, я сьогодні мав розмову, Іра, я вибач, що я перебиваю. Я сьогодні людину попросив мені сказати, якою статтею Конституції передбачені обласні державні адміністрації або районні державні адміністрації.
Мгм.
Ну, назвіть мені, ну, що, Саш, ні, ти, що ти, що ти гуглиш одразу, мені подобається.
Я не назву. У мене є підозра, що це на рівні Кабінету міністрів, і це немає статті закону відносно цього, так?
Абсолютно, ти, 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 так, в Конституції ви навіть будете гортати, ви не знайдете державні адміністрації, ні районні, ні обласні, ніякі.
Правда?
І так само, як Офіс президента ви там не знайдете.
Мгм.
Тобто це Офіс президента – це патронатна служба. Ну, скільки можна про це говорити? Патронатна служба – це, це навіть не держслужбовці, ну, тобто люди, які не несуть відповідальності ніякої, ні перед ким, ні перед чим. І це мене, ну, просто, я зажигалочка, знаєш, мене це заводить. Тому що сьогодні я з людиною, з людиною говорив, кажу, ну так знайдіть мені, кажу, давайте, як унормовані державні адміністрації. Тобто я чітко пам'ятаю, чітко пам'ятаю, що у нас спочатку, дивіться, є обласна рада, міська рада і є виконавчий комітет. Та? Ну, от, це от органи, які визначені нормативними актами. Тобто виконавчий комітет – це є виконавчий орган місцевої, міської або обласної ради.
Мгм.
Виконавчий комітет. А обласна адміністрація, там всякі адміністрації, Конституцію України закріпили, що обласні державні адміністрації в Конституції таки закріпили, та? Бачу, я не знаю коли, є місцевими органами виконавчої влади. Чого раптом? А що таке виконавчий комітет?
Це гомункул. Це насправді гомункул, тому що те, що ви назвали, є органи місцевого самоврядування, які мають виключний перелік повноважень.
Ну, я розумію, що так.
Є е, органи е, центральної влади, їхніми представниками є е, обласні державні адміністрації і районні державні адміністрації, я вам нагадую.
Так.
Е, і от це гомункул, тому що в них пересікаються повноваження,
Саша, це контроль над бюджетними, це просто контроль над бюджетними коштами.
і це дуже...
Давайте скажемо відверто.
Ви- Ну, так.
Ну, тобто, обласна державна адміністрація, коли був виконавчий комітет, який господарював коштами обласного бюджету, а потім з'явилася вертикаль, яку утворив, між іншим, Леонід Кравчук. Ну, звідки взялися районні, там, державні адміністрації і обласні. Це Кравчук, він потім зрозумів, що, чекайте, я ж працював в Ц К, ну, тобто в комуністичній партії, там все було зрозуміло.
Мгм.
Тобто у нас була обласна рада, а от вся влада належала обкому партії. І треба відтворити просто обком партії. І Кравчук просто відтворив цю історію. Більше нічого. І що надзвичайно погано, що у нас обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, якраз гроші в них. Ну, тобто це розпорядники коштів.
Не зовсім так.
Що ні?
Не зовсім
Ну, а як?
Ну, можеш мене вибачити.
так. Е, е, більша частина коштів, більша частина коштів є в так званого місцевого самоврядування, там є прямі податки, які туди збираються, там деякі основні, частину з них забрали в державний бюджет, а обласна державна адміністрація, в неї бюджету свого немає, у неї, вон, їй виділяється з державного.
Так, розпорядник коштів немає, але вона розпорядник, але вона розпорядник коштів.
А, вона розпорядник. Вона розпорядник, ви абсолютно праві.
Ну, ну, так бачиш, я, ну, тобто я не помилився, а ти такий, ні-ні-ні, не так. Ну, кошти акумулюються, але розпорядником коштів є згори призначені органи, і цього треба позбутися. Це, між іншим, розмова на неділю, що нам не потрібні обласні державні адміністрації, ну, ні в якому районні, не знаю, міські державні адміністрації.
Mm.
Це все те, що нам не потрібно. Тому що, ну, так воно працює. Тому що це знову-таки ми привіт корупція називається, знаєте, таке у нас.
Ну, це ж вона є структурна.
От. І тому, і тому Офіс президента, неіснуюча структура, в яку тепер, вибачте, це моя суб'єктивна думка, прикриваючись військовими, давайте ми її реформуємо, ми туди заведемо військових.
Боже, знову спекуляція.
Та заведіть туди Мар'яну Безуглу, ну, нехай бігає коридорами, розумієш? Ну, ти, ти, Саш, ти був коли-небудь в адміністрації президента? Ну, от в, в цій будівлі на
Ні, тільки, тільки, тільки у Верховній Раді. Там не був.
Я поряд була, <laughs> виключно, на мітингу.
Я вам, я вам, я вам зараз трошки знову подушню, розкажу. Якщо ви б колись хотіли потрапити в Кабінет міністрів, ви просто б очманіли від без, безглуздості цих коридорів, кабінетів і так далі. Адміністрація президента – це щось подібне. Ну, тобто це колишній офіс е, Комуністичної партії України.
Мгм.
Я собі тяжко уявляю адміністрацію президента, в якій потрібна така кількість людей.
Мгм.
Тобто це все у нас така, знаєте, перетворена Українська Радянська Соціалістична Республіка, просто перейменували кабінети.
Так.
Ну от. І там кожен, кожен клерк знайде для себе кабінет.
Да.
Йому головне всістися в цьому кабінеті. Це дуже погана історія. Е, ну, кабінетна система. Я не знаю, чи ви, ви коли-небудь працювали? Ну, от я працював в газеті «Комсомолець Полтавщини», так? І це була кабінетна система. В кожному кабінеті, знаєш, курили, бухали, і в кожному була своя, типу, тусня. Ну, кабінетна система – це дуже погано. Так само було на Хрещатику двадцять шість. Як тільки я опинився в Open Space, ну, в ньюзрумі, Там, де кожен бачить, хто, що, як докладається до роботи, це зовсім міняє світогляд. Ну, тобто американці нам, слава Богу, як цивілізацисти принесли ці open space. Тому що як тільки з'являється кабінетна система, там і секс, і горілка, рок-н-рол, і все, що хочеш. Ну, от реально. Тому що це кабінетна система, це як обком партії, це як обком комсомолу. Тобто усамітнений простір, в якому ти собі таке, знаєш, князівство зробив. А ну йди сюди, Наташа, йди сюди. Закривай двері, давай, все, давай. Знімай спідничку, все, я штани спущу. От. Петро Васильович, ви заносите, ну, горілочки заносите, там, сідаймо і так далі. Я, я це все бачив, і воно мене абсолютно не влаштовує. І от, власне, до чого я, що це все історія для ідіотів. Ну, як можна реформувати Офіс президента? Пам'ятаєте, от Зеленський, коли прийшов до влади, а він прийшов таки до влади в дев'ятнадцятому році, у них була ідея, що вони це мають зробити в скляному, в скляному приміщенні, open space, ну, такий прозорий офіс, як в Грузії свого
Угу. Бо дуже тиснули на кабінети, так, але я...
Та-та-та, як в Грузії, як в Грузії свого часу, як в Грузії свого часу працювала поліція. Там прозорі офіси були.
Угу.
І ти нічого не сховаєш.
Угу.
Так от Зеленський або його оточення, я так думаю, що оточення більше. І вони від цього відмовилися. І от зараз, типу, реформа Офісу президента. Та на хіба мені ваш Офіс президента? От, ну, я просто перепрошую. От є Держдеп, ну от у нас має бути, ну, Міністерство закордонних справ. Переведіть Єрмака туди, ну, не призначте навіть його міністром, Сибіга нехай буде заступником. На хіба мені Єрмак як керівник Офісу президента? Це дуже хибна схема, яка досі, на жаль, працює. І от я тут буду сперечатися, як би, як би ви не крутили. Оця кабінетність, ну я можу тільки уявляти, що там відбувалося. Там, знаєш, ну я бачив, що там відбувалося.
Так, Роман, така кабінетність, вона...
У, Ю... у Ющенка на долі навіть Віра Ульянченко поправляла собі бюстгальтер, розумієш? Ну, тобто вона була жінка-цицька. Тому що це, це все є е, складова корупції, ну, насправді. Тобто зайдіть до мене в кабінет, і ми з вами порішаємо. Ну, це як зайти в суд.
Угу.
Ну, десь так.
Так от, така Кабінетна система, вона, по суті, майже всюди, в будь-яких от, е, містах. От в мене в Білій Церкві, куди не зайдеш, тобі потрібно там вирішити або, е, та будь-які бюрократичні питання, да, тобі потрібно зайти або в земельний відділ якийсь.
Ти розумієш, про що я казав? Ну, тобто ти розумієш, про що я казав, правильно?
Будуть ті самі кабінети. Звичайно, тому що це всюди одна і та сама історія. Тобто воно просто як, знаєте, з малого в велике все однаково все насправді. Тому що все копіюється і <laughs> ніхто не пропонує ніяких нових рішень. У нас навіть в Білій Церкві, в нас типу нова міськрада побудована, така красива, типу будівля, відремонтована, ніби все. Але потім ти заходиш, та там дуже класний, е, сучасний такий, е, зала засідань, така класна, да? Але там далі кабінети, ну, от по інших поверхах, такі ж кабінети, як і всюди. Ну, розумієте, тобто <laughs> просто там ремонт гарний, знаєте, от якби в цьому різниця. Все. Ставище там, де я, звідки я род, та сама історія. Суцільні кабінети, кабінети. А ще й, знаєте, буває, що ти заходиш, там кабінет, а в кабінеті ще один кабінет. Ну, тобто, щоб, <laughs> ну, типу, от так, щоб цікавіше було, знаєте.
І тут це бінго! Це бінго, Іра. Валентин, ну давай, ну, стукни, стукни по чому.
Насправді всі люблять кабінет з величезним холом. Щоб максимально перші двері, другі двері, треті двері.
Вам наліво, вам направо.
Отож.
Чогось пригадується оце от Mon cher Гамлет, ходімо кабінет. От, от хочу бити.
<laughs> Mon cher Гамлет, ходімо в кабінет, цукерку з вкусу, дам тобі посмоктати.
Да. Конфета вкусна, тузик класна.
Не вір, мій сину, цьому, не, не, не вір, мій сину, цьому підарасу. Да.
Ну, далі по тексту, да, не будемо.
Ну, так.
Да.
Це, знову ж таки, пророк наш.
І, і це, і, та, ні, це, ні, це насправді це страшна система.
<laughs>
От дивись, я, я буду на цьому наполягати, що її треба повністю. Якщо б Єрмак сказав, ну все, ми виїжджаємо з Банкової, там, переїжджаємо в якийсь, типу, офісний центр, там, де будуть скляні стіни, ви, ви будете бачити. Навіть у Порошенка офіс, між іншим, Європейської солідарності, колишня взуттєва фабрика, е, то там навіть стіни прозорі. Ну, правда, це не допомагає нікому, ну, так, таке. От, е, та, і я, я про що? Ну, слухайте, от мерія Лондона, ви знаєте, як виглядає мерія Лондона?
Ну, ні, я ніколи не задавалася таким питанням, що...
Ну, прекра- прекрасно. Знову мені треба гуглити і намалювати картинку, картинку Валентина.
Дивіться, е, е, я за.
Оу, вау!
Ні, я, я, я про...
Я, я про...
Того собі.
<clears throat> Я, я, Саш, я, я дуже, дуже з практичної точки зору. Я не хочу когось вводити в оману і так далі, і, ну, видавати бажане за дійсне. Ну, просто не можна реформувати е, те, що реформуванню не підлягає. Ну, я про Офіс президента. Це адміністрація президента. Ви далі можете собі придумати, що завгодно. От. І та, от мерія Лондона вам, вам в копілочку, що називається.
А вже у Валентина кажемо. Да, то це вже,
<clears throat> Та Валентину я, я вже кидаю.
а вже на екрані, вже на місці.
А, вже. Та, оце мерія, та, оце мерія Лондона.
Увага на екран!
І я, коли був перший раз, ну і останній, очевидно, в Лондоні у дві тисячі третьому році, як, якраз її збудували. Розумієте, тобто це прозорий офіс, ну такий на березі Темзи, якби це дивно не звучало, не Сенеш. <laughs> От, от. І, і просто нам, нам треба багато чому навчитися. І, і я не знаю, з якою метою покликана ініціатива Єрмака. Єдине, що я для себе відмітив, це, це оце от зловживання на питання, що ми залучимо колишніх військових, та? Ну, тобто ті, хто були на фронті. Оце найогидніше, і так не треба робити. Ніхто вам не сказав, що в них є мільйон компетенцій, у них багатьох Пе Те Ес Ер і є інвалідність, очевидно. І вони зовсім не є носіями знань. Ну, я так передбачаю.
Ну, не, це не константа просто.
Не константа абсолютно. Ну, тобто, віддайте, віддайте молодих людей в Гарвард, нехай там повчаться, і поверніть, і призначте от, керувати Офісом президента. Так вони вас сраними віниками повиганяють на другий день. Тому що вони до такого не звикли. А от прикриватися військовими, я, мене це просто, ну, курвить дуже сильно.
Мене також.